Всім вам миру Божого на каналах Салтаненка, моїх пастирів. Подивилася прекрасну проповідь. З чого починається війна? Війна починається з брехні. І коли приходить брехня, то війна вона настає, наслухається тої брехні, і є гордість, несогласие, якесь противлення, і починається там буря внутрі. Внутрі людини починається війна. І потім ця війна, вона починає виходити наружу, осуществлятися. І хочу сказати, що є такі люди, які хочуть мати владу. І вони наслухаються цієї брехні і починають властвувати над людиною. І священники, які не знають Бога, вони дають свою владу, тому що так робить сатана. А Бог хоче врятувати.